Ми зачищаємо територію, щоб люди тут не страдали, щоб могли б засіяти поля, щоб е, ніхто не підірвався. Ну, сьогодні знайшли Р П Г двадцять два, двісті десять касетні, ну, от градів, от е, ураганів, багато всього знаходимо. Я думаю, пользу приносимо непогано. А ще впереді, я думаю, багато нас жде. Головне, щоб зачистити Україну нашу від орків, цих враги, які прийшли на нашу землю, зачистити поля.
Второй подрыв.
Через п'ять секунд буде підрив.